Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписатися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Мене просять пояснити, що таке МАГА у Сполучених Штатах Америки. Ну, це просто абревіатура від чотирьох слів, за допомогою яких Трамп прийшов до влади. Це Make America Great Again. Так, оце є МАГА. Make M, A America, G Great Again. Тобто зробимо Америку великою знову. Але е, хто це такі? Оці всі люди, які, ну, вже навіть дотримуються нібито принципу МАГА, там, так, ідеології МАГА і, і все таке в Сполучених Штатах Америки. Ну, це е, ідеологія розпаду Сполучених Штатів Америки, які раніше були, так би мовити, оплотом, скажімо так, свободи у всьому світі. А нині це, як завжди, оце все, воно вироджується. Що б не було, воно вироджується у практично протилежність свою. Це суміш, якщо реально говорити про те, що це за ідеологія, вона поки що, ну, не устаканилася. Ну, згадаємо, як більшовиків це устаканилося. Там були есери ліві, там були меншовики, більшовики і всяка наволоч інша, поки врешті-решт це все не устаканилось у те, <laughs> коли перемогли, переміг Ленін і Сталін, і вони почали знищувати. Так, ну, перш за все, кого? Ну, освічених, розумних людей, працелюбних і все таке інше. Так. Тому що це ідеологія е, бидла, яке перемогло. Ну, от в Сполучених Штатах Америки, якщо подивитися, хто там зібрався в цій МАГА, це е, фашисти, нацисти і комуністи. Воно навіть називається МАГА-комунізм. Так. Це фактично соціалісти, якщо їх об'єднати отак докупи. Одним словом, це ті люди, які вважають, що м, оце все, що є, всі ці е, блага цивілізації, вони, ну, Їх не треба виробляти, над ними не треба працювати. Це має все від Бога спасти, чи не знаю від кого, як у Франка було, не від Бога те царство нам спаде, не святі його з неба знесуть, але власний наш розум посяде, сильна воля і спільний наш труд. Де там? Там вони навпаки виступають проти волі, проти праці, проти всього іншого. Ну, все це має, ну, впасти їм <laughs> з неба. Так, тому що працювати вони не хочуть, виробляти вони нічого не хочуть. Ну, треба зробити знову. А як зробити? <laughs> Ну, як зробити? То придумали, то давай повернуть заводи, ну, а вони не є рентабельними, тому що дешева робоча сила знаходиться там в Китаї, в Індії, всьому іншому. Ну, такі абсолютно, скажімо так, волюнтаристські, якісь ілюзорні, якісь божевільні ідеї, коли для того, щоб бути багатим, не треба працювати, але так як багатство без праці не прийде, тоді треба, щоб всі були бідними. Згадаємо отой, оте гасло, яке гасло свободи, щоб не було бідних, гасло рабства, щоб не було багатих, так. Соціалізму, щоб не було багатих. Оце і головне зараз те, яке починає опановувати, ну, бидло, скажімо так, ну, найвідповідніше слово, тому що питома вага його постійно зростає. Цих людей, які зараджені соціалізмом, які прийшли там шістдесят-вісімдесят мільйонів вже, які прийшли з Латинської Америки, яка завжди сповідувала тільки соціалізм. Соціалізм, комунізм, аби нічого не робити. Аби не було багатих, вони готові, ну, жити в картковій системі і все таке, але не бачити, щоб десь там хтось живе краще за них. От коли всі рівні у бідності, оце воно і є. Так що я можу бути, виступати таким от пророком. Сполучені Штати Америки котяться до прірви. Так. Людей, які створили цю країну, яка була великою Америкою, вони її again знову не створять. Не створять вони знову, тому що вони не хочуть працювати. Так, вони не хочуть працювати. Вони хочуть жити на дотацію або отримувати все по картках, але щоб всіх було рівно, щоб ніхто ніде не виділявся. Так, це московський менталітет, наприклад. Там же я знаю, як українці приїжджали, переселялися там в Сибір, ці московські ці деревні і все останнє. Так, у, на початку двадцятого століття туди переселялися, почали там, там будувати щось, е, так, е, якісь городи, там, поля оброблять, е, так, волів заводили, все. Московити це все палили просто. Палили. Ніхто не повинен відрізнятися, всі повинні бути однаковими, всі повинні бути однаково бідними. Якщо з'являється хтось е, інший, так, який сповідує щось інше, так, то його треба знищити. Ну, все просто. Абсолютно. І от Америка зараз іде в цьому напрямку. Ну, чому ми дивуємося, що е, кумиром Трампа і взагалі цих мага-комуністів у Сполучених Штатах Америки є Путін. Це ж так. Ну так, Китай, Путін, всі ці от е, держави, де немає багатих, <laughs> так, це головне для них. І е, якщо Сполучені Штати Америки не знайдуть собі сили уже перемогти, так би мовити, внутрішнього ворога, ото в свій час вони там були в них е, такі м, полювання на відьом, коли шукали там комуністів скрізь і, і все таке інше, то вони правильно робили. От тоді, після того, як вони їх розігнали, так, Америка стала великою. Так, це ж так і було. Ну, ну, ну що тут говорити? Це абсолютно в часі і в просторі пов'язані речі. Тепер вони знову піднімають голову, але в них електорат тепер набагато більший. Він підсилений отими м, мільйонами, десятками мільйонів заражених е, соціалізмом переселенців, бідних із усього світу. Наприклад, е, що зробив президент е, Сальвадора, так, із цим? Він побачив, що він нічого не може зробити. Так. Банди опанували всю країну, оці соціалістичні, які. Він просто взяв їх усіх, вісімдесят тисяч їх всіх взяли, без суда і слідства, і посадили до в'язниці. Так. І одразу прекрасна стала погода. Стали їздити з усього світу, можна вночі гулять по. <laughs> Ніхто нікого нічого не займає. Так, поїхали туди багаті люди, е, стає, країна почала процвітати і все таке інше. Чому? Тому що поки був соціаліст, поки всі е, м, люди нібито всі хотіли. Так. Але тепер вони хочуть його, тому що він навів порядок.